Уже воно буде пахнути. Ранок починається з кави, так і в нас. І з булочки.
Моя професія – це середнє між скульптором, художником і поетом. О! І можна частково даже сказати, доктором.
Який в армії бульйон, не мутний. Дома хороша хазяйка ніколи не зварить із свинини отакий прозрачненький. Да?
Уже двадцять п'ять років.
Прозрачненький бульйон.
О'Брайенс паб на Михайловській, сімнадцять. І треба був шеф-повар, тому що той шеф-повар, який його привезли ірландець, він оказався електриком. І крім Irish Stew, він нічого не більш не готував. І так моя кар'єра з двадцяти двох років по сьогоднішній день.
Це головна технологія, як мені говорив один товариш. Технологія, бро. І бачу, вона вже розв'яжена, розтушена. Вона її, в принципі, навіть не різать, а просто измельчать.
Якщо рахувати, не рахувати ті, що я, наприклад, сезонні ресторани, які відкриваються, ну так, то десь, ну, за полтинник точно є. У мене ресторани такі дв-, два моїх ті, що в Броварах. Ресторани, наприклад, е, Лондон, е, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, е, потім, е, Вена. В Швейцарії ми собрались ресторан відкривати, Арабські Емірати, е, Баку, Азербайджан. В Казахстані у мене було сімнадцять ресторанів.
Тоже, кстати, секретное оружие. Можно использовать вместо каски, правильно? Коли обстріли йдуть, одеваешь і ховаєшся. Ховаєшся, да. Да, накриваєшся. Тоже як оружие используется.
Моя зброя – це черпак і нож. Так що те, що я найкраще вмію робити, те я роблю і тут.
Диви, диви. А? Песня, да? Диви, які.
Тут я сам, при тому, що в мене, е, половина воєнних, половина якісь мали відношення до кухні поверхностне, там два професіонала мали, і з цього колективу накормив п'ятсот чоловік три рази в день. При тому, що у нас із оборудовання шестиконфорочна плита, гриль, який привіз, і три каструлі було. Все, більше нічого не було. Отак. Ну і слава Богу, у нас є дивоапарати, при яких воєнні люди, ок-, як оказалось, ніколи не працювали. І зараз у нас кожен день ми готуємо на цій кухні, щоб у польових умовах не було у нас проблем. Ну, я не знаю, тут я вже не шеф-повар, ні, я шеф-повар а-ля, короче, а-ля генерал кухні.
Ну, знаєш, як моя професія дарить людям радость.
Я можу сказати чесно, що я, приступивши сюди, втратив в раз сто, чим я набуду отсюда. І я про це не жалкую взагалі. Тобто моя, ну якби, щоб мене спитали, що ти робив в цей час? Я скажу, що я дарив людям радість в такі тяжкі часи. Ти розумієш, моя задача зараз з утра зраненько встати, накормити людей, і так кожен день, іноді навіть не знаєш, яке число, який час. Ну, час, понятно, що мені в шість тридцять в час і в шістнадцять тридцять треба бути на посту, і щоб все було чики-піки. Ну, так. На перший день війни ввечері позвонив наш мер і попросив кормити п'ятсот людей. По факту у мене осталось два повара і я, і мій батько, який е, чистив овочі і е, допомагав там в клінінг-паті робив нам. І ми з двома поварами кор- кормили полтора місяця бригаду п'ятсот чоловік. Отак. І він мені як благодарність нагородив мене, я тепер почесний, почесний, коротше, броварчанин. А потім якимсь раптом мені позвонив общий знайомий, попросили відкрити в експериментальній бригаді суперкухню. І тут е, ще кайф такий, як шеф-повара, тобто у тебе є не двісті п'ятдесят продуктів, які ти можеш вибрати, а є три чи чотири продукти, з яких ти можеш, що ти должен зробити і чим ти хоча б подивувати і обрадувати людей, щоб воно ще й на смак було гарно. Ну, не стомився, трошки підзаїбався, я тобі скажу. Да, да. Иногда, ты знаешь, думаешь, блин, это, бывает по два дня даже вообще не їси, так сидиш, всі справи, коли ти їси? Я говорю, да чорт я знаю, сів, думаю, блін, а я їв сьогодні чи ні? Блін. То есть я так біг там, хвать, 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 туди поїхав, туди-сюди. І темп такий, ну, я рахував, там дві неділі мог спати по чотири-п'ять часов. Ну, потом, конечно, валить, ну, то, то, наверное, погода, или за погоды валить. А так еще я бодрый, весел, блин, так все это дело. <laughs> Так еще когда бронежилет и гантомат, да, вообще прекрасно, движ.
Все? Білети купили? Наступна станція Святошино.
Блін, мені тут так кайфує, ти що ти знаєш, чесно говоря. У мене якась така повага, я всі якби знаю, куди бігти, за що хвататися, от кого що ожидати. Все на... Этот. Наперед, вже якийсь колектив великий, не то, що там пару-три друзів, які ти хочеш бачити. А тут, наприклад, ну, більше половина, які мені приємно з утра поздороватися, там сказати, привіт, привіт, якось таку. Да, там бувають і конфлікти, комусь щось там не під настроєння, буває щось ляпану не лишнє, тому що іноді, ну, армійський юмор, це ж теж, знаєш, як. Це, ну, все тут, тут гніди не виживають, блін, в чому діло. Гніди уходять, всі якби такі, все, блядь, вообще, я извиняюсь, заебись, блядь, <laughs> заебись, блядь.
Це секретне оружие вообще-то. Це не думайте, що це весло. Це навіть не весло. Може использоваться як весло, можна як лопата, можна даже бита для крекера, да? Крекета, да, правильно? Можна ще по щеке комусь ляпнуть, якщо погано веде, да? Да. Вот так, так що.
З командирами повезло, блін. Е, З подчиненными тоже, блядь, вообще цивильно, блядь, красиво. Могу свій потенціал отдать людям і дарити їм от свого позитива. Як командир говорить, ти приїхав на це, у всіх резко настроение поменялось, ну, поднялось. То есть, о, если кухня приїхала, значит, у нас все отлично. Говорить, все, всі взбодрили, хвост пістолетом і в бой, погнали, блядь, крошить врага. Блядь. Найкраща робота в світі. Да. Ой, дякую, велике щастя. Да, бачите, сразу мені огірки, помідори, да? Завтра буде у нас салат. Отак ми тихенько живемо. О, і кабачки. І жарко як з кабачков буде. Ну так мы завтра меню у нас уже, в принципе, сложено. Абрикосы есть, сливы есть, кабачки есть, мясо есть, крупа есть, картошка есть.
День проживемо.
Все, жируем, да.